Вітаю усіх! Ми продовжуємо нашу рубрику «Ми так віримо». І сьогодні піднімаємо актуальне питання в наш час, коли і як очікувати Христа. І відповідати буде єпископ, старший пресвітер Рівненського обласного об'єднання Олександр Адамович Коток. Вітаю вас!
Вітаю, вітаю.
Перше все, наскільки близька вам ця тема? Чи часто ви думаєте про це?
Мабуть, з того розпочну, що часто думаю про те, наскільки близька, це вже інше питання, тому що глибоких досліджень, якби я в цьому плані не проводив, але часто над тим роздумую, часто читаю. І десь для мене цінна історична складова того, що одна із мотивацій активного, плідного служіння Першоапостольської церкви були роздуми або була глибока віра і очікування другого приходу Христа. Тому також церкву сьогодні, мене в тому числі, мотивує ці роздуми, мотивують ці тексти Божого Слова саме про другий прихід, про скорий прихід Сина Божого Ісуса Христа.
Чи вірите ви, що прихід Христа на землю буде буквальним? І як це має відбутися?
Так, певно, я в те вірю, тому що так говорить Біблія, так говорить Боже Слово. І, зокрема, я тримаю в руках Новий Заповіт, і я буду читати певні тексти Божого Слова, Євангелія, які саме про це говорять. І місце Писання Матвія, 24 розділ, 27 вірш каже: «Бо як блискавка виходить зі сходу та з'являється до самого заходу, таким буде й прихід Сина Людського». І інші тексти, які саме говорять про те, що прихід Христа на землю буде буквальним. Буде буквальним, і ми, читаючи Євангеліє, Боже Слово, віримо в те, що перший прихід Христа був буквальним, був в тілі, він був надприроднім, але він був буквальним. Різниця тільки в тому, що він був такий тихенький, мирний, він прийшов як немовля, прийшов в яслі, і саме такий прихід не був зрозумілим і прийнятим певними людьми. Але другий прихід, він буде трошки в іншому форматі. Він буде відомий, він буде сильний, він буде як блискавка для всіх людей. Перший прихід Христа – це прихід з ціллю принести спасіння, а другий прихід Христа – це забрати церкву від землі, це судити, звершити справедливий суд. Тому, якщо відповідати знову ж коротко, то я вірю в буквальний прихід Христа. І це буде. Це буде видимо для всіх людей від краю землі до краю землі з ціллю, ще раз, забрати церкву від землі, звершити суд, справедливий суд.
А коли це має відбутися?
А знову ж тут дискусій багато, різних передбачень багато, різних дат в історії тих чи інших конфесій визначалось багато, але саме вірно на це відповідає Євангеліє. І місце Божого Слова, 24 розділ Матвія, 36 вірш каже: «Про той день і годину ніхто не знає, ні ангели небесні, ані син, а тільки Отець». От, тому такою дає Євангеліє такою дає відповідь. Ми чітко віримо ще раз, що прихід другий буде. Часу ніхто не знає. Часу ніхто не знає. От, тому я би кликав не зваблюватись тими різними передбаченнями, різними датами, які визначають ті чи інші люди, в цьому не спокушуватись, читати Євангеліє, вірити Євангелію і очікувати другого приходу Ісуса. Певно, Євангеліє допомагає нам зорієнтуватись, залишаючи певні ознаки. І 24 розділ Матвія, 14 розділ, ми читаємо про одну із ознак. Проповідана буде ця Євангелія царство по цілому світу, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець. Це одна із ознак, буде проповідана Євангелія. І я Богу дякую за час, який ми маємо в Україні, можливості, і за поширення християнства, поширення Божого Слова по всьому світу, по всій землі. І десь сьогоднішні технології також є таким, мені здається, знаряддям, ресурсом, який дозволяє скоріше, щоб виконався цей текст, саме поширилося Євангеліє по всій землі. Це одна із ознак. Так само в Божому Слові ми читаємо, що ознаки останнього часу – війни, голод, мор, землетруси, зведення багатьох, охолодження любові. Ми і це спостерігаємо, і це десь дає право нам розважати, що прихід близький, що ознаки ці яскраво визначені. От, і розважаючи на це, ми маємо думати про те, щоб бути готовими, всякого часу до приходу Ісуса Христа. Ще одна із ознак, про яку говорить Євангелія, це лжепророки. Це пророки неправдиві, які будуть зваблювати людей, які будуть відволікати людей від правди Божої, від істини Божої. І в цьому є велика небезпека. Але це тільки ознаки, які мотивують нас ще раз глибоко пізнавати Божу істину, Боже Слово, пильнувати в своєму житті і бути готовими до приходу Ісуса Христа.
Що для мене особисто однією з таких ознак, за якою спостерігаю, яка говорить про те, що Боже Писання справді достовірне, це держава Ізраїль. Коли Христос ще говорив про те, що буде відновлена ця держава і, в принципі, буде грати ключову роль при його приході. І так воно є.
Це важливий аргумент, і про це говорить Біблія, Старий і Новий Заповіт про це говорить, і тому на це також варто звертати увагу, і ми кажемо, що багато глобальних подій світових, вони десь навколо Ізраїля відбуваються, і за цим варто спостерігати, та, і на це звертати увагу. Та.
В контексті цього маємо згадати про Антихриста. Хто такий Антихрист і до чого людям готуватися? Бо також Писання не один раз говорить про те, що прийде цей Антихрист.
Я кличу увагу слухачів і нашу знову ж до тексту Божого Слова. Перше післання Івана, другий розділ, 22 вірш. Хто неправдомовець, як не той, хто відкидає, що Ісус є Христос? Це антихрист, що відрікається Отця і Сина. Це той, хто відкидає, Боже Слово дає відповідь, це той, хто відкидає, що Ісус Христос є, що є Ісус Христос, що Він є Син Божий, що відрікається від Отця і Сина, так каже Боже Слово. Це син погибелі, це людина беззаконня. Тому десь таку характеристику дає Боже Слово для Антихриста. Це той, хто перекручує все правдиве, Боже, істинне, саме Боже Слово, і десь зваблює людей до зворотнього тлумачення, розуміння. Тому такою є відповідь Божого Слова. Говорячи про очікування Антихриста, десь ми десь категоричні в цьому, і Боже Слово нас мотивує, і ми в своїм богослів'ї, богослужбовій практиці кличемо людей, членів церкви, не очікувати Антихриста, а очікувати приходу Христа, другого приходу Христа. Ми про це говорили. Тому важливо готуватись, пильнувати, будувати правильні відносини, тісні відносини з Богом, читати, досліджувати Боже Слово і бути зорієнтованими в останніх подіях, про які Боже Слово говорить перед приходом Христа, і бути готовими до приходу Ісуса Христа. В часі приходу Ісуса Христа важлива річ, щоб люди були готові до того, і ми кажемо, що Боже Слово нам про це говорить, що очікуються певні кари, певні покарання людей, але людина, яка готовиться до приходу Ісуса Христа, яка має ту печатку, те знамено, а саме народжена згори, хрещена Святим Духом, керована Святим Духом, вона буде збережена від тих кар, які прийдуть на землю, вона буде збережена для вічного царства, для перебування вічно з Ісусом Христом.
Ми визначили, що Христос прийде буквально на цю землю, що це буде відносно скоро.
Так.
І тепер що відбудеться після того, як Христос прийде на землю?
Боже Слово нам каже, і знову Євангеліє від Івана, 5 розділ, 29 вірш. «І вийдуть ті, що добро чинили, на воскресіння життя, а ті, хто чинили зло, на воскресіння суду». Другий текст Об'явлення 21:4. «І смерті вже не буде, ані плачу, ані крику, ані болю вже не буде». Тому можна узагальнити ці події, бо це знову глибокі роздуми, можуть бути багато десь різних теорій, і десь там філософських певних поглядів, але з цих двох текстів можна визначити певні речі, а саме буде воскресіння мертвих, про це говорить Євангеліє, і цей текст так само каже, буде воскресіння.
Буде справедливий суд, тобто для Бога немає нічого сховано, все відкрито і досліджено, і тому людина не зможе обманути, сховати певні речі, і до цього також треба бути, це треба знати, до цього бути готовим, що буде Божий справедливий суд, і Боже Слово каже, хто чинив добро до воскресіння оправдання, а хто чинив зло до воскресіння осудження. Ну і читаючи, досліджуючи певні тексти Божого Слова, зокрема книга «Об'явлення», про це говорить, буде вічність з Христом. Тобто ми знову повторимося, буде воскресіння, буде суд і буде вічність. Вічність з Богом для одних, вічність без Бога для інших.
Ще варто, певне, було б згадати і про тисячолітнє царство, і, можливо, там підхоплення церкви, є ще такий термін в богослові, але, певне, ми не будемо занурюватися в ці богословські тонкощі, тому що є декілька різних сценаріїв розвитку, і кожен із них, він, ну, має право на існування. Бог те, що нам треба знати чітко, він відкриває чітко, а те, що не зовсім, то можемо губитися в певних здогадах.
Да, ми знову говоримо зараз загальні речі, бо є мінімум три теорії про забрання церкви. От, це до скорботи, це в часі скорботи і це після скорботи. Але ми зараз ці теорії мають певні свої доводи, і є сторонники кожної з них, але ми говоримо чітко ще раз, що прихід Христа буде, що в часі приходу Христа буде воскресіння, буде суд і буде блаженство, вічність з Ісусом Христом. Це незмінні речі. Буде тисячолітнє царство, знову ж про це говорить Євангелія, от, але ми сьогодні на тому не будемо зупинятися.
Чи можна вже на землі знати, що ти готовий до зустрічі з Богом?
Я вдячний Богу, що я є християнин, що ми є християни, що ми, давайте географічно живемо в християнській країні, і ми є конфесією, яка сповідує християнство, і тільки саме християнство має такі хороші цінні речі, як благодать Божа, тобто незаслужена милість і те, що християнство є єдиною вірою, я не релігію не називаю, а вірою, яка якраз говорить про те, що людина, живучи на землі, вона може переживати атмосферу Божого Царства, перебування Божого Царства всередині. І це для мене так цінно. Боже Слово нам говорить, 1 Івана, 5 розділ, 12 вірш. Хто має сина, має життя вічне, хто не має сина, не має життя вічного. Або 2 Коринфян, 5 розділ, 17 вірш. Тому, хто в Христі, той нове творіння. Саме віра в Ісуса Христа, вона дає можливість, перше, бути мертвим для попереднього життя і жити, народитись для нового життя, бути тим новим творінням. А друге, віра в Ісуса Христа, дає ще за життя оцю впевненість у вічному житті, в вічному блаженстві, в вічній славі. І Боже Слово знову ж нам каже апостол Павло до Римлян, 14 розділом, 17 віршем: «Царство Боже не їжа і питво, а праведність, мир і радість у Святому Дусі». Тобто, знову ж, живучи на землі, живучи в тілі, через глибоку віру в Ісуса, через близькі відносини з Ісусом Христом, ми можемо мати оці переживання Божого Царства, атмосфери Божого Царства, Духу Божого Царства, а саме праведність, усвідомлення того, що я грішник без Ісуса, я прощений, спасений, святий з Ісусом. Мир без Христа немає надії, ні окрема людина, ні суспільство, ні людство, але в Христі є надія, є вічність, є блаженство, і тому це дає цей стан миру, ну і радість у Святому Дусі. Це також переживання, яке є частинкою вічного царства, Божого царства, і ми можемо це переживати вже живучи на землі, знову ж через віру в Ісуса, через те, що Дух Святий наповнює наше серце, ми є запечатані, маємо ту печатку, це знамено від Бога, що ми прощені, спасені, омиті кров'ю Христа, і ми є Божі діти. Ми можемо мати ці відчуття, ці переживання на землі.
Ми знаємо, що Христос неминуче прийде. І ми живемо. Питання, як правильно очікувати Христа, як навчитися жити правильно, Його чекаючи.
Я зачитаю також текст Божого Слова, Євангелія від Марка, 13 розділ, 35 вірш. «Пильнуйте ж, бо не знаєте, коли пан дому приходить». Ми вже трошки говорили, важлива річ – це віра в Ісуса Христа. Це пильнувати віри в Ісуса Христа. Це пильнувати кожен день, це пильнувати все своє життя. Це не є якісь періоди, не якісь там, можливо, події, а це стиль, це зміст життя. Я вірю в Ісуса Христа і роблю це завжди, роблю це постійно, і ця віра живе в моєму серці. Це перше. Ну і друге – це старання, це праця. Це не просто таке бездіяльне очікування. Це саме от якраз віра діюча любов. Якщо ти віриш в Ісуса Христа, ти очікуєш другого приходу Ісуса Христа, ти маєш обов'язково бути людиною, сповненою любові, любові від Бога, любові від Святого Духа. І ця любов має надихати на добрі справи, на життя, посвячене Ісусу, виконання Божого Слова, Божої волі і на чинення милосердя і добра для людей, між якими ти живеш. І, мабуть, перед тим це на проповідь Євангелія, це проповідь Євангелія, це виконання місії, дорученої Ісусом Христом. Ми очікуємо приходу Христа, вірячи в Нього, наповнені любов'ю Божою, ми не можемо не проповідувати Євангеліє. Ми проповідуємо, ми свідчимо і свою проповідь супроводжуємо милосердям, добротою, чиненням добрих, добрих справ. Ну і є такий хороший термін в Євангелії, в Біблії, в християнстві, це пильність святості, святого життя, чистого серця, стримання себе від всяких гріховних речей. Це важливо. І якраз тоді Тоді оцей текст «Пильнуйте ж, бо не знаєте, коли пан дому приходить». Якщо цей текст ширше читати, ми знайдемо цей момент, що прийшов пан, коли не очікували, коли не знали, і важлива річ бути готовим до приходу. Тому чекаючи приходу Христа, це життя по Писанню, згідно Євангелії, і це життя з глибокою вірою, з близькими відносинами з Богом.
Дякую за відповіді на такі фундаментальні питання нашої віри. Нагадаю, що ми говорили в програмі «Ми так віримо» про те, коли і як прийде Христос. І можна в підсумку сказати, що Христос прийде. Його прихід буде буквальний, реальний, він відбудеться незабаром. Коли прийде Христос, настане вічність, буде суд, буде воскресіння мертвих. І сьогодні, знаючи ці істини, кожна людина має для себе вирішити, як їй правильно відреагувати на це. Хай Бог благословить нас на правильне рішення.